Постізометрія або постізометрична релаксація, скорочено ПІР, це ефективний метод боротьби з хронічним спазмом м'язів. Він полягає у поєднанні, перше, це короткочасного ізометричного навантаження мінімальної інтенсивності, при цьому м'яз напружується. Він виконує роботу, але не змінює своєї довжини. І друге, наступного пасивного розтягування м'язів. В результаті м'яз розслаблюється, подовжується, у ньому зникає болючість. Вже після першого заняття можна відчути, як біль зменшився, а рухи стали вільнішими. Рухи виконуються повільно, з затримкою у крайньому положенні на десять-п'ятнадцять секунд. Вправи на задню і передню поверхню шиї. Долоні на потилицю, тиснемо головою на долоні, долонями трошечки тиснемо на голову. Створюємо протидію. Дихання рівне, спокійне, плечі не підтягуємо. Закінчуємо. Розслабляємо задню поверхню шиї, нахиляємо голову вперед, можемо трошечки допомогти собі руками. Тепер складаємо долоні на лоб і тиснемо лбом на долоні. Створюємо супротив долонями, розслабляємо передню поверхню шиї.
Закінчуємо, розслабляємось. І ще одна вправа постізометрії. Долонь на підборіддя. Повертаємо голову трошечки вбок, створюємо протидію, поверніть голову в протилежну сторону. І зробимо цю вправу на другу сторону. Закінчили вправу.